Привіт, народ! Сьогодні хотілося б сфокусуватись на темі модінгу. Що це таке і на що він потрібен. Давайте, наприклад, кого ми візьмемо? Таких гарних персонажиків. Ну, давайте Ревана візьмемо. Вот. А, модинг взагалі на персонажа потрібен максимально чіткий, гарний і ясний. Я, в принципі, орієнтуюсь загалом на швидкість. Це, е, в принципі, неправильно, бо <clears throat> іноді потрібно таке, щоб швидкості було менше, а інші показники були більші. А, загалом, що хотілося б сказати по моду. <clears throat> Дивіться, а, є е, ось показники. Е, Загальний показник самого мода — це в нього може бути атака, захист, оборона. А, що у нас ще буває? Зараз фільтр включимо. От атака, захист, здоров'я, оборона і точність. Ще є ефективність, стойкість, <clears throat> стійкість, швидкість, крит урон і, і, ну, і ми ізбігаємо крит урона, крит удара. І так, це загальні характеристики зверху. Вони е, йдуть в процентному відношенні, ну, відсотковому точніше. А потім йдуть у нас <clears throat> другорядні показники. І от уже на другорядні ми звертаємо увагу більше всього. От. Бо а, перший з них показник, на який орієнтуюсь я, це швидкість. Далі я орієнтуюсь на те, щоб в нього о, інші показники були в відсотковому значенні. Бо це має більше значення, ніж е, <clears throat> просто цифра. Відсоток значно більше, ніж цифра. І це буде набагато краще. Але якщо у вас немає виходу і немає вже, скажімо так, іншого модуля, то можна поставити, ну от, приклад, як приклад ви маєте ось такий. <clears throat> Краще всього, коли швидкість у модуля буде от, зростати. І при переході на наступний рівень в категорію D в нього буде додатися по одному пункту всього.
Ну, з швидкості один пункт, тут менше відсотка, тут трошки більше. Ну, швидкості додає завжди по одному. Е, і от уже після цього, після категорії D, вже відкривається калібрування. І вже можна буде відкалібрувати. Тобто, якщо у вас є, наприклад, е, <clears throat> числове значення, не відсоткове, а числове, можна поекспериментувати і з цього числового значення відняти. Якщо вам, в принципі, в моді щось заважає, або, наприклад, воно, ну, не суттєво відіграє на персонажеві, можна навіть відсоткове значення забрати. Але краще всього забрати числове значення. І от ми можемо спробувати калібрувати. Ми нажимаємо, і нам може випасти одне із цих трьох значень, або, наприклад, навіть це четверте. Загалом буде краще, якщо випаде швидкість, щоб мод повисити до двадцяти або більше. Тоді це рахується як взагалі гарний і прекрасний мод. Скажімо так, ну, це на мою суб'єктивну думку. Але, в принципі, от, ми можемо повисити захист. Можемо це зберегти, можемо відмінити. Якщо ми збережемо, то, наскільки я розумію, з цього нам уже більше не дасть робити рол. <clears throat> Тому можна натиснути «Відмінити», але давайте спробуємо зберегти, щоб показати. От, бачите? І все, в принципі. І єдине, що тепер ми можемо переролити або цей, або цей показник. А, ну, давайте ще раз спробуємо. Можливо, все-таки випаде швидкість. Не випала. Ну, а ця оборона нам не потрібна. Звичайно, ми можемо зберегти, потім ми зможемо його ще раз переролити, але це вже буде, ну, таке собі. І, в принципі, калібрування у нас закінчилося. Якщо ми цей мод підсилимо, нам дасть ще одне калібрування. От, і коли ми підсилили, нам випала швидкість. Це, в принципі, прекрасно, що мод уже двадцять швидкості має. Тому давайте пробувати далі. О, двадцять п'ять. От, захист підвищився. Ну і, в принципі, оборона, яка нам і не потрібна. Тому ми переходимо знову на калібрування. Можемо цю ж саму оборону спробувати ще раз переролити. От, нам дало стійкість. В принципі, це гарно, тому ми її зберігаємо.
Вот. І якщо вас все влаштовує, що в принципі гарно по показникам, можна зберігати. Тобто просто нажати хрестик і вийти з цього моду. Я би загалом хотів би спробувати підвищити швидкість, але думаю, що на даному етапі це, ну, не сильно то й потрібно. Це, в принципі, такого з базового пояснення. <clears throat> Можливо, я десь був неточний, неправий. Ви завжди можете це написати, розказати. Я не претендую на те, що я гуру в цій грі, але чисто пояснити, що де як працює, я можу. Так, і от дивимось, є ще такий схожий мод, що в нього два відсоткових значення, швидкість і одне цифрове. Тобто ми його можемо далі підвищити. От, нам дало швидкість, ще раз, ще раз швидкість. Ну, це взагалі, ця гра рідко таке дає. Давайте спробуємо підвищити далі. О, дало здоров'я. Ще раз. Оборону, яка нам не потрібна. І здоров'я. Вот, і тепер ми можемо його калібрувати. І от е, на даному етапі калібровка якраз дуже доречна, бо на тому було моді е, одразу двадцятку видало, коли ми підвищили, а тут уже двадцятки немає. Тобто вона в нас є чотирнадцять. Давайте спробуємо відкалібрувати. Якщо нам пощастить, можливо, дасть швидкість. Не дало. <laughs> А залишилось... А, ні, навіть зменшило. Ну, це ми відміняємо, пробуємо заново. Вот. Ми перекалібрували і нам підвищить зараз трошки показник. Аж до дев'ятнадцяти. В принципі, це загалом гарно. Е, я би підкалібрував ще, але не знаю, чи воно мені потрібно. Ну, давайте спробуємо. Все одно гірше вже не буде. Опа. Ну, це прям дуже рідко таке буває. То два рази і на швидкість. В принципі, можна зберегти, це вже прям показник шикарний. А так як у нас дає реролити тільки здоров'я або швидкість, тому немає сенсу. Ми, в принципі, можемо нажати хрестик і на цьому завершити наше калібрування. Тепер ми глянемо, скільки в нас швидкість. Швидкість стала двісті вісім, ну тобто вже таке собі. Як я й казав в попередньому відео, нам треба буде Ревана перемодити. Я його замодив на ці моди.
І хочу їх розвинути, але не знаю, чи я зможу їх знайти в гарній якості. Тобто мені б тут е, не завадило, щоб мод був з базою не на атаку, а на швидкість. Е, зараз покажу. Дивіться. От ми вибираємо стрілку, вибираємо цей мод, нажимаємо фільтр, переходимо і дивимось. От у нас є швидкість тридцять, тридцять, і все, швидкість у нас закінчилась. А, в принципі, можна було б забрати цей мод, перекинути. Це так працює. У нас впав захист, впав урон і шанс на крит удар. Хоча він, в принципі, такий же залишився. Ну да ладно. Давайте підтвердимо і спробуємо його підвищити. Зараз покажу. А, хочу звернути вашу увагу на те, що в нас е, всі значення відсоткові. Це вже прям шикарно. Далі ми його будемо підвищувати от до категорії A і тепер до категорії D. І при підвищенні до категорії D, <clears throat> що забув сказати, у нас е, база на модулі також підвищується. От. Таким от чином. Тобто Ревон став тепер у мене трошки швидше, в нього загальна швидкість двісті сорок. Тут можна відмінити значення, появляться всі модулі і, наприклад, сортувати по швидкості. От, саме швидше це у нас модуль на Асаж. І все, далі модуля йдуть без швидкості. Да. А, ну, в принципі, базовий модінг, ну, як його робити, я показав. А, все інше можна подивитися на сайті, ну, <clears throat> які модуля кидають на яких персонажів, або пошукати інформацію ще в інтернеті. А, як варіант, ви можете завжди зайти і накинути автозначення, але цього робити я вам не рекомендую. Бо при автопідбірі е, модуля бувають не завжди коректні. Тобто він от пише, що в нього атака і шанс на крит удар, але він може підібрати модуля зовсім погані. А, ну, те, що я вам от говорив, що от в мене відсоткові, а тут значення, наприклад, теж відсоткові, проте в мене немає швидкості, яку б я хотів. Тому бажано дивитися модуля а, на персонажа а, зарані, перед тим, як підбирати. <clears throat> І Якщо у вас є можливість підбирати, щоб була швидкість. Ну, це не для всіх персонажів стосується, але для більшості. Добувати ці модуля ви завжди можете в випробуваннях. От. Також їх ще можна добувати тут. От, наприклад, гарний модуль, який можна придбати. А, тут, звичайно, цікаво, але є шанс, що там буде не відсоток, а звичайне число. І, в принципі, модуль непоганий. <clears throat> Я навіть його придбаю, його і цей модуль. В принципі, можна було би ще це взяти, але так як тут два таких значення, я його брати не буду. А потім ще модуля можна взяти, от, модулі. <clears throat> Ще тут. А тут уже валюта використовується звичайні кредити і для флота. А, так же само можемо дивитись, от, наприклад, більш-менш норма, але ми не знаємо, <laughs> який кіт в мішку знаходиться тут. Тобто можна придбати, якщо у вас є зайві кредити, і розкрити, глянути. Якщо вам цей модуль підходить, ми його лишаємо. В принципі, якось, якось так. Так що, в принципі, на цьому в мене все. Якщо є якісь питання, завжди пишіть коментарі або задавайте. Буду радий відповісти. Те, що знаю, те, що не знаю, вибачайте. Так і напишу, що не знаю.